Сонечки прикольні. Чароїт. Потім іде у нас гарні. Ну, думаю, може, дійдемо, якщо будемо всі разом тапати. От зараз є у нас поки шість людей. Якщо Оксі поки бачу, тапає. От Нік Боріс теж тапає. От, ну і хто тут у нас ще є? Якщо всі будемо разом тапати, то, думаю, дійдемо. От, дивіться, такий красивий. Дякую всім, хто тапає, хто е, робить репости. Ось такий ще обсидіан прикольний з бронзовою фурнітурою. Теж довгі такі сережечки гарні. Обсидіан як гарний захисний камінь, як щит від негативної енергії. Ще він такий золотистий, з золотистими переливами прикольний.